Так, доброго всім дня. Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. Ірина Миколаївна, вам слово.
Так, вносяться зміни до бюджету. Значить, за рахунок перерозподілу бюджетних призначень зменшується резервний фонд на 100 тисяч. Зменшується по школам придбання предметів та матеріалів на 50 тисяч гривень. І ці кошти спрямовуються службі у справах дітей на програму оздоровлення та відпочинок дітей 150 тисяч гривень. По виконавчому комітету по програмі розроблення документації землеустрою знімається 25 тисяч гривень і спрямовуються вони на благоустрій, на придбання торцового станку по дереву 11 тисяч гривень та набір інструментів 14 тисяч гривень. Також до бюджету спрямовується надходження субвенції на придбання житла для окремих громадян, тобто ті, які захищали Україну, тобто учасники війни. В сумі нам дали їх 8 мільйонів 258 тисяч 11 гривень 98 копійок.
На двох уже так що осталося. Це на двох. Да, я ж кажу, там двоє їх осталося, і це на двох уже і буде.
Угу.
Так, ну і все.
Тут зазначено, що з відділу освіти знімаємо 50 тисяч, а на службу справи 150.
Угу.
Це там...
Так як резервний фонд тисяч.
Резерв просто снимать.
А, ще з резерву. І 50 з відділу освіти все. Все питання, пропозиції. Голосуємо, хто за зміни в такому вигляді до бюджету. За четверо. Одностайно. Одноголосно. Що там по програмам?
По програмам треба погодити про безоплатну передачу матеріальних цінностей на
Це лишнє.
там, ну, те, що ми завжди передаємо, те, що вже по факту передано, на А0222 на 148 500 кейс керування, на частину А7042 квадрокоптер 152 штуки, 156 316. Тоді на частину А 0536 щогла телескопічна квадрокоптер 96 930, А0216 на 77 450 квадрокоптер, А7420 на 72 650 зарядно-портативна станція «Екофло» і дві бензопили.
І також виконавчому комітету Пісківської селищної ради безоплатно, безповоротно передати комунальній установі Центру надання соціальних послуг велосипеди «Комфорт» 10 штук загальною вартістю 35 тисяч. Це ті, що вони числилися на виконкомі, зараз ми їм передаємо на терцентр, бо вони фактично у їхньому користуванні перебувають. І затвердити акти приймання передачі цього вище перерахованого в пунктах 1.6 цього рішення.
А скільки зараз працівників в цьому терцентрі?
10.
10 таких.
А, це тільки ті, що обслуговують 10, а ще...
Це тільки скільки замовили, стільки й дали, да, велосипедів, наче чи як?
Ветерани два. Та це купляли колись у нас діти працівники
Це ще
Ну я
сім'ї
купляли ті,
ж пам'ятаю, що
були.
стояли на виконкомі.
щось були якісь велосипеди.
То купляли, це ж на виконкомі купляли.
Да. А тепер їм передаємо, так як перейшли в терцентр наші соцпрацівники, ті, що були в нас, то вони туди
Ну, вони у нас просто
Ні, просто давно, пам'ятаю, це ще питання було про
перейшли, да. І ми передаємо.
А?
велосипеди, я кажу, давно.
Та ні, ми купили, вони ж у нас були і користувалися.
Ні, ми купили, це ж вони просто на нас числилися.
Угу.
А ми це просто напряму юридичну особу передаємо.
А ми їх передаємо їм, щоб вони у них.
Угу.
Це давненько ми вже купляли, 2
У
Да.
У
роки назад.
21-му році.
Ну я ж кажу, що так, значить було
21-му році.
Да-да, це ті самі у них велосипеди.
вже. Угу.
Тоді треба погодити програму про внесення змін та зміну назви програми фінансового забезпечення представницьких витрат, пов'язаних із діяльністю виконавчого комітету на 22-25 рік. Пропонується змінити назву цієї програми, щоб вона відповідала її цілям та напрямку. Значить, програма відзначення державних та професійних свят, ювілейних дат, заохочення колективів та окремих громадян, здійснення інших заходів виконавчим комітетом Пісківської селищної ради на 25 рік, вже до кінця цього року, а тоді вже буде там щось робити.
Угу.
І по змісту там деякі будуть зміни, пропонується нова редакція, тому що там по всій програмі невеличкі були зміни в зв'язку з зміною назви, плюс додані були заходи по відзначенню та нагородженню громадян до державних та професійних свят. Тут бувають такі просто випадки, коли то пожежну частину треба привітати, то поліцейських якісь, ну, їхні професійні свята, ми не маємо звідки. Через то цю програму додали. Тут пропонується затвердити зміну назви і нову редакцію. Так. Про безоплатне прийняття гуманітарної допомоги пропонується <clears throat> прийняти безоплатно від управління соціальної та ветеранської політики Бучанської районної державної адміністрації гуманітарну допомогу, передану в якості безповоротної безоплатної благодійної допомоги для осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їх сімей, загиблих захисників та захисниць України, а саме набір продуктів харчування 36 штук, ціна за одиницю 207,07, загальною вартістю 75 854 гривні 52 копійки. <clears throat> Далі на погодження. Затвердження тарифів по соціальних послугах, які буде надавати наш терцентр, комунальна установа. Там додатки є, на сайті воно все оприлюднено. Вони його розробляли по методиці і відповідно до постанови Кабміну про організацію та надання соціальних послуг. І там іде положення додатком про Положення про порядок та умови надання плати соціальних послуг і, відповідно, розрахунки. Розрахунки йдуть на вартість послуг за одну годину, це вартість послуг нашого працівника терцентру, соціального працівника, і відповідно вже від цього розрахунку всі інші, воно в тариф закладено. Перераховано основні заходи, теж йдуть додатками, що становлять зміст соціальної послуги, натуральної допомоги та орієнтовний час для їх використання. Тобто, ну, тут перераховано види, <clears throat> що може входити, наприклад, там якісь прасування, <clears throat> чищення там, да.
Приготування їжі там, прибирання.
І скільки це буде по вартості в годину. І плюс ще додається розрахунок вартості за годину і таке інше.
Можна ж на малому огні готувати, а можна на великому, да?
Це ж нові правила, вони мають це записувати, на зарплату розраховується.
Да.
Відповідно до того, все
Моточаси, да?
<clears throat> Да, так. Відповідно, заходи, що складають зміст соціальної послуги, фізичний супровід осіб з інвалідністю, які мають порушення опорно-рухового апарату.
Ну, що можна
Тут також вказано, що яка періодичність може бути надана цієї послуги і витрати часу. Але тут вже йде якась вилка від 45 до 170 хвилин, ну, відповідно, залежить від того, куди його треба буде супроводжувати, цього інваліда. І також тарифи на платні соціальні послуги вже розраховані у гривнях, додаються. Це все додатки йдуть до цього рішення оприлюднені. Так, це тарифи. І з наступним рішенням я хотіла в цьому ж рішенні, але порадилися, вирішили, що окремим рішенням про звільнення від сплати за надання соціальних послуг комунальною установою Центр надання соціальних послуг для окремих категорій громадян. Пропонується звільнити від сплати за надання соціальних послуг сім'ї загиблих та безвісті зниклих, перебуваючих в полоні військовослужбовців, які загинули, померли безвісті, пропали, потрапили в полон під час виконання бойових завдань щодо захисту незалежності, учасників антитерористичної операції та учасників ООС, <clears throat> які здійснювали заходи забезпечення національної безпеки і оборони, вісічі стримування збройної агресії Російської Федерації, особи, які звільнені в запас Збройних сил України, інших утворень відповідно до закону України про військову формацію правоохоронних органів спеціального призначення, військовослужбовці та члени їх сімей, ветерани війни та члени їх сімей, військовослужбовці, які перебували в полоні та члени їх сімей, сім'ї з дітьми, які перебувають у складних життєвих обставинах і не можуть самостійно подавати або мінімізувати негативний вплив таких обставин. Це перелік пільгових категорій для звільнення від оплати за соціальних.
Ну, от людина, яка числиться в центрі, її проплачується все громада, так? Зарплата платиться з працівнику.
Так.
Ну.
Але може людина, яка не на обліку, це платить сама.
Ні, вона Вона там може бути і на обліку.
Чи як?
Вона стає на облік, але є підстави, за якими людина звільняється, за якими обов'язково сплачується.
<clears throat> Є там, да, у них там і береться до рахунку, чи є першої лінії родичі живі,
Угу.
Ну, загалом це тяжко родичі стосується.
чи є у людини достатній дохід. Якщо, наприклад, дохід там до якоїсь у них по цій методики визначена сума, вище якої ми вже не маємо права безоплатно, якщо вона не до яких пільгових категорій не відноситься з перерахованих, да, то ми не маємо права на безоплатній основі цій людині здійснювати надання послуг, якщо не перевищує цей порог дохід.
Да. Угу. Угу.
Потім, я ж кажу, якщо є родичі першого ступеня спорідненості, які зобов'язані за законом цю людину, наприклад, доглядати, ми теж не маємо права, якщо знову ж таки людина не з пільгових категорій. Тобто вони методом виключення там визначають, чи має людина пільгу, чи по віку вона підходить, чи доход підходить.
Угу.
Якщо все це співпадає, то ми надаємо цю послугу безкоштовно.
Угу.
Якщо ні, відповідно на платній основі. Ну, у мене поки що це, а це, мабуть, окремо
Угу.
Які інваліди, що не надається пільга чи що?
давай, Ігорович, по ЖКХ.
Що кажу?
Ні, надається. Ну так а де ж вона?
Ну, зараз проговорюють нас, зачитуйте, це ж не ну, читай.
Подожди, ні. Ну що ні, це всю пільгову категорію. Тільки військові.
Марина Миколаївна просто прокоментує, я пропозицію надам, там вже буде.
Це з приводу того, що ми на сесії минулого разу розглядали по заборгованості.
А я маю до я ще хотіла, ні, я ще хотіла по цьому, по пільгових оцих, по соціальних. А що другі категорії ви не прописуєте, крім військових?
А того, що ці категорії прописані законом. Це ми ввели соціальні послуги тільки ті, що вони прописані в цьому законі були, у їхньому.
Ну там теж якось регулюються ці послуги, як вони надаються, які безкоштовно, які проплачуються, так.
Ну, да, там де інваліди там є, тоді є там, да, там є категорії, але це вже прописано в їхньому тим законі.
Ну я ж кажу, інваліди, да.
А по ветеранам цим, я так розумію, що ні, через
Немає ще, немає внесення
Поки що нема, напевно,
так.
є, немає.
зміни, то через те й окремо йде.
Тобто ще немає чіткого переліку, вони ж чекають по результатам того, як воно коли відбудеться вже діяльність їхня, які проблеми будуть, тоді вони внесуть.
Ну це ж не тільки ми люди звертаються, теж вони там.
Так, і що туди прийшло? Про боргу по ЖКП Пісківське. Допущено утворення податкового боргу в сумі 5 мільйонів 300 тисяч 590 гривень 57 копійок, що виник внаслідок несплати 5 мільйонів 264 тисяч 902 гривнів надходження податку на додану вартість та 35 тисяч 688 гривень несплати земельного податку з юридичних осіб. На підставі норм статті 96 Податкового кодексу України Київська область звернулася до Пісківської селищної територіальної громади щодо прийняття рішення про виділення коштів з бюджету Пісківської селищної територіальної громади на сплату податкового боргу комунального підприємства ЖКП Пісківське в сумі 5 мільйонів 300 тисяч 590 гривень. Фінансовий відділ Пісківської селищної ради пропонує передбачити кошти на погашення податкового боргу на протязі 26-27 років. Щорічний платіж 2 мільйони 650 тисяч 295 гривень, щомісячний платіж 220 тисяч 857 гривень. Головним розпорядником бюджетних коштів є виконавчий комітет Пісківської селищної ради. Головний розпорядник повинен включити дані кошти в бюджетну пропозицію при формуванні прогнозу бюджету Пісківської селищної територіальної громади на 26-28 роки, а потім і бюджетний запит на 26-28 роки, який буде використаний при формуванні проекту бюджету Пісківської селищної територіальної громади на 26 рік.
Ну, що таке?
Так, добре, що це, куди це? Я розумію, що це
Ну, пропозиція.
На минулій сесії ми прийняли рішення, що фінансовий відділ має нам надати свої висновки.
Пропозиція.
Тому що ми не можемо самі так зразу вирішити, де взяти ці кошти, і чи взагалі це можливо, чи законно. Ну, фінансовий відділ надав таку пропозицію. А ми маємо це ще узгодити з податковою, можливо, їм таке не підходить
більше.
То пропонується, типу, щоб направити зразок цього листа на податкову, ну і відповідно, щоб на бюджетній комісії ми прийняли попередні такі пропозиції, направити і узгодити оце цей план погашення на 2 роки, розрахований в тій сумі, яка зазначена в листі.
взагалі.
Якщо говорити навіть про ЖКП, то так, для інформації загально, якщо починається з 21 по 24 рік, то по відшкодуванню по сміттю ми заплатили 1,1 мільйон, по воді 5,2 мільйона і статутний поповнили на 2,1 мільйон. Тобто ці кошти можна було би, якщо це почати було займатися у 2021 році, ці кошти можна було погасити.
А чого вони набігаються? Буквально за скільки? З 2 мільйонів на 5.
Вони з них стягнули, щоб ви вже розуміли, більше 600 тисяч, і це всі борги за 2008, 2009 рік.
Там ще така фігня, що там за певні податкові періоди не були подані декларації.
І в судовому порядку ти не можеш це, ми не можемо врегулювати.
А прийшла бухгалтер і почала ці декларації подавати, ну, бо щоб привести все у відповідність. І відповідно, я так розумію, що узгодилася
На них не
А податкова не може врахувати ті рішення, якими були скасовані попередньо ці податкові повідомлення, рішення по податковому боргу.
сума заборгованості.
Вони не можуть занести це в електронну систему, це офіційний лист є від податкової. Тому що ми до того і ЖКП почало судитися, щоб зобов'язати податкову, щоб вона внесла ці рішення і написала реальну суму, яка буде, ну, є для того, щоб відшкодувати, і щоб це було реально. Так як питання це не рухається, то в нас є ось такий механізм. Якщо вони не згодні, то тоді будемо далі рухатися. Тобто ми зі своєї сторони йдемо на взаємодію їхню, відносно того, щоб погасити цей борг. Цей борг ми можемо погасити за рік по факту. Якщо паралельно ЖКП платить поточку, ще буде гасити той борг, що набіг ще з якого там 8-го, 9-го, з того періоду, коли вони стягують ці податкові.
Накладні.
Да.
Можна
Ну, ми рухаємося так, я рахую в будь-якому випадку.
згорнути трохи фінансування ЖКП на наступний рік. За рахунок цього погашати. А вони хай самі свої поточні витрати вже якось, ми і так їм допомагали скільки треба.
Ну, он 21 4 мільйони 385 тисяч, 22 1 мільйон 566 тисяч, 23 1 мільйон 872 тисячі, 24 3 мільйони 49 тисяч. Це суто по відшкодуванню різниці, на 21 22 там було поповнення статутний капітал. Тобто рахуйте 23, 24 і вся сума ось з головою.
Ну там різниця це ж не тільки тарифи, там, мабуть, щось і купляли також, ну їх же ж делать
Да, це купляємо.
Ні, так то це суто по різниці по тарифу.
правильно. Бо по тарифам, ну, не просто не може стільки бути, ну, така цифра
Що?
Чого не може?
Ким? Я ось воно в мене
відшкодування.
Ну то
є.
Відшкодування.
подаємо різницю в тарифах, ми більше нічого не даємо.
Вони купують це самі.
Ну зараз.
Зараз різницю даємо. Ну, платимо там поточні платежі юридичні, фізичні особи, надходження. Хтось платить, хтось ні. Стягують борги, то окремо взагалі напрямок. Це суто те, що бюджет селищної ради за це отримує.
Ми їм даємо. Те, що ми їм даємо. Це не їхній тільки доход. Те, що ми їм даємо.
Просто якби ми,
Ну і тут сміттєвоз 2,3 мільйони для прикладу, якщо
якщо ми заберемо це відшкодування різниці тарифів, я думаю, їм ні за що не буде за що зарплати виплачувати працівникам.
буде, якщо зараз навіть вистачає, без того, що в нас вже ж місяці тягнуться з початку року, коли ми мали би відшкодувати їм різницю. Тобто вони вийшли на якийсь рівень вже, що вони можуть саме себе забезпечити. Да, там, за рахунок того, що вони стягують, за рахунок того, що вони попередження надсилають, ну і роботу з боржниками ну, там проводять. Не кажу, що ідеально, але проводять. В будь-якому випадку вистачає. А якщо ти підіймеш частково ці всі тарифи почнеш, ніхто ж не знає зараз на сьогоднішній день вартість реальну. Тобто там попередньо Немішаєво це була 125 гривень, Бородянці зараз 105 гривень, це вода і водовідведення, це нові їхні тарифи. Але вони не піднімають їх відразу на 105, вони їх ділять, розбивають там по декілька місяців.
Ну, на квартали, наверное, що там.
Да, тому в будь-якому випадку це
А у вас малий скільки вони? Не платите собі?
приватний сектор ж Марина Миколаївна.
А, у вас приватний сектор?
Все своє.
Ну, я в Бородянці в минулому році питав, було 60.
У нас десь дорожче.
Зараз 105 уже.
60 гривень було.
Ні, нема 105, ми ще ж не затвердили.
Так.
Ну, 105, я кажу, що виноситься пропозиція.
Да.
105, Немішаєво 125.
А не 150, 150,
Ну там дивіться,
А, чи 150 навіть.
до 150, там 147 з копійками.
там же зовсім друга система. Там же ж у них і станції ці стоять, і.
Так це не впливає. Ви розумієте, що у них більше користувачів. Тобто у них взагалі має бути менше.
Да. Чим більше абонентів, тим менша буде вартість.
Не дешевше, да.
Тобто тут в Києві буде дешевше вода, чим у невеличкому містечку.
Ну, по Києву, вон зараз вам скажу, по Зараз, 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 зараз.
Що?
Ні, ЖЕКи везде дотаційні, це все одно, це все понятно, я не знаю.
Ну, але нам, щоб, як є вирішення взагалі, є ж вирішення питання по ЖЕКу, щоб взагалі це більше ми до цього не верталися. Є вирішення цієї проблеми. ЖЕК у нас допороговий.
Одноразова помощь, а потім перезбираються чи?
Ні, перейдуть нас на іншу систему оподаткування. 5% від доходу, так, як ми ж дивилися?
Да, на єдиний податок.
5% від доходу загального, все. І нема ніяких ПДВ, нема ніяких питань більше всього.
Там же взагалі по ЖЕКам буде реформа.
У нас ЖЕК же не в місті, що він
Господарський кодекс відміняє.
Ну да.
заробляє великий дохід. Це переходиш на загальну систему, але треба, щоб перейти на загальну систему, вирішити це питання. По-друге,
Не на загальну,
Не
якщо навіть, ну, на
на єдину.
загальна, єдиний податок.
єдину, на єдину, да.
Не
А третя група?
Але ж питання в тому, що ми вже в подальшому
Так там
5% без
не можемо
же якщо більше
ПДВ.
створювати нові підприємства.
1,5 мільйона, то теж вже
Все.
5% без ПДВ.
ПДВ платиться.
3 без ПДВ.
ЖКП буде переходити, ще
5 без ПДВ.
А, 5 без ПДВ, 3 з ПДВ.
найменування буде змінювати.
3 плюс ПДВ.
В зв'язку з новим.
І що вони будуть платити?
Да.
В три.
Не півтора?
Ні.
Ні.
На загальну систему я знаю.
Там більше для юридичних осіб.
А що ти кажеш?
Я не пам'ятаю, там врахували ми. Щось там ЖКП, там ще залишається 1,5-2 мільйона до того, щоб вони перейшли цей рівень порог.
Але це впритик 1,5 мільйона. Ну, подивимося тоді, але треба ще раз дасть єдиний поки боргів.
Ну да, в будь-якому випадку.
Півмільйона оголосить потім.
Та ніхто не знає, чи це буде взагалі. Це ж наша пропозиція, ми будемо чекати офіційної відповіді від податкової.
Ну хорошо, якщо вони не згодні, які варіанти? Вони його страхують і що там, 300 тисяч стягнуть за рахунок нього.
Ні, та ну.
Їм теж не вигідно, бо вони розуміють, що воно не ліквідне.
Та
Якщо вони зараз все даже страхують, що вони там з нього виручать.
нічого ніхто не виграє.
Нічого.
В будь-якому випадку буде далі судові процеси, вони ж не зможуть в одному самому порядку. Це будуть судові справи. А нам.
Оце що будуть, звісно, тріпати нерви, блокувати рахунки.
Ну, але ти, якщо ти платиш поточку, вони не блокують, до речі.
Якщо поточні платити, то
Да. Поточні платиш, не блокують.
Ну, вони ж там помаленьку щось штрафи
ну це.
Да.
будуть.
Платять, так, платять поточні.
Ну.
100, це наш що, травень був? 100, ні, 50, 70 травень, 100 квітень, да.
З ПДВ?
Да.
І цей місяць десь буде у них теж достав. Ну, те, що вони сплатили. Але, правда, травень стягнула податкова все одно. Хоча, не дивлячись на те, що вони. Але коли вони побачили, що вони почали платити поточку, то, відповідно, вони не зацікавлені в тому, щоб стягувати, бо немає що сплатити. Так вони заплатять 100, так вони стягнуть 50-70. Тому так. Ну, це попередньо іншого механізму не бачу.
Ну, треба якісь винести на сесію, можливо. Ну, просто чи обговорити там, чи як. Якісь рішення тоді, ні?
Думаю, що
І навіть якщо воно там збанкрутує чи що, все одно треба буде громаді.
Ну, понятно. Ну, це вони так думають, але насправді це так не працює. Ми ж не будемо їм казати, як це працює. В будь-якому випадку вони ж мають це самі розуміти.
Чи якщо закриється там, чи ще щось.
33,52. 33 гривні 52 копійки вода водовідведення в Києві.
це разом з водовідведенням?
Да, 33 гривні
Да, смішно.
Ну, тому що там в одному житловому комплексі більше
52 копійки.
Угу.
людей, ніж у нас у всьому селі. У нас десь 1500 абонентів. Це маленький такий собі житловий просто комплекс.
В ОСББ більше. В ОСББ, якщо не помиляюся, треба подивитися, бо були зміни в тарифі.
Тобі ж там як вода, відкриваєш із хати, тільки розчуд такий, що капець.
Були зміни в тарифі.
Ці всі. Не завершувати сильно.
68. ОСББ 68.
Так, ну що, лист на розгляд сесії тоді направляємо.
Да.
Просто погоджуємо у нас. Хто за те, щоб погодити?
На сесію, да, ми виносимо?
Все разом погоджуємо, так?
Чи
Ну, внесемо в протокол, а потім зробимо їм витяг з протокола.
ну, на сесію не вносимо, комісія прийняла рішення, тобто по факту комісія бюджетна прийняла рішення про те, щоб направити даний лист, дану пропозицію на податкову для подальшого прийняття.
Де ж... Да. А, ну не будемо на сесію виносити?
Ну я не знаю, може на сесію.
Да, на сесії затвердимо і все.
Яка різниця, положимо ще один папір зверху.
Да. Можемо на сесію.
Да, на.
Да, виносимо на сесію, а потім. Так, і за зміни до програми, хто за? Одноголосно, 4. Все, ще якісь питання, доповнення? Нема, все, всім дякую.
Угу.
Засідання оголошую.
Продовжуємо.
Ні.